Всім привіт! Ось ми маємо вже перший фотозвіт. Я безмежно вдячна пані Галині Гура за такий прекрасний фотозвіт. Я навіть не очікувала, що я його сьогодні отримаю. Аж ніяк. І це нереально гарно. Як вам прикраса? Оцініть, будь ласка, адже пані Галині і мені дуже буде приємно читати ваші коментарі. І якщо ви маєте бажання придбати для себе ось таку красунечку, обов'язково пишіть пані Галині. А якщо вас зацікавила сама схемочка, то вже пишете мені. В описі під відео нажимаєте на слово «більше», потім знову там ще треба буде, якщо щось більше треба. І шукаєте посилання те, яке вам буде необхідне. Я вкажу пані Галини номер вайбера, і ви собі зможете замовити ось таку красу для себе. І мої посилання всі там є. Чекаємо коментар. Пока!